І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене Абетка війни. Ось. Автор та авторка. Автор являється батьком, авторка є якраз дочкою. Ось. Це йдеться книга є на реальних подіях. Ось, видана 2023 року, і вона писалася більше ніж 8 років. Ось, тут події починаються з 2014 року, коли почалась війна. Ось. Тут йдеться про те, що батько з донькою листуються, батько є на війні. Ось. Донька, щоб нумерувати листи, використовувала букви. Ось А, Б, С, Д і так далі. Ось. І не просто нумерувала, а вона починала свій лист з цієї букви. Ось. Тут піднімаються дуже важливі теми. Розповідається про поняття, як життя цивільне є доволі схожим на життя на фронті і так далі. Ось. Ця книга є доволі сумна. Ось. Але є така ж, хто не розбирається в цій темі, їм буде цікаво. Тут розповідається і про волонтерів, і про війну, і взагалі. Ось. Дівчинки на той момент було років так 12. Ось. А їй зараз аж 22 приблизно. Ось. Наприклад, не лови гав. Вона займалась танцями, одна дівчинка сиділа в телефоні, і треба було виступити. І ніхто її не покликав, вона далі була на телефоні, і коли вони робили якусь вправу, вони впали з-за того, що не було дівчинки. І там була історія на фронті. Ось. Доволі таки стосується цієї теми. Ось. Тобто у них дуже часто вони розповідаються, діляться своїми історіями і так далі. Ось. Що був один чоловік, що любив грати на телефоні. Ось. І він постійно грав в телефоні, там в якусь ігру. Ось. І потім в один момент Ось, бо спрацювала бомба, підірвалась і ось, тобто багато різних історій. Ось. Малюнки доволі прикольні. Ось. Є доволі така сумна книга, але щоб дізнатися, що відбувається на війні, де ти не можеш зараз бути, наприклад, там напередку, як кажеться, ось, вам може бути цікавою. Ось. Подивіться, тут такі малюнки може бути, що це цієї дівчинки. Ось. Там і розповідається, що, наприклад, треба, щоб кожен волонтерив, і кожен може. Навіть мала дитина з кишенькових грошей, наприклад, на місяць їй дають років так в 14, дають 100 гривень на місяць або 200. То він може якісь гроші передати на ЗСУ. Ось. І подивіться. Доволі таки книга мені сподобалась. І ось, наприклад, жовтий скотч. Тобто розповідається про те, що це що дівчинка, вони грались в солдатиків, як кажуть. Ось, і вони їх позначили, щоб не плутати, хто де хто є. Ось, і він розповідає, що на війні, ось, там теж таке є. Це жовта стрічка, якою помічають на плечі, щоб можна було впізнавати інших. Ось така книга. На всім до побачення!